Традицію не можна успадкувати, її треба завоювати. Щороку двадцять другого січня українці святкують День Соборності. дев'яносто п'яту річницю від дня воз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік Бориспіль зустрів без музики, але з квітами. Представники міської влади, а також усі небайдужі, поклали квіти до пам'ятників В'ячеславу Чорноволу, Павлу Чубинському і Тарасу Шевченку. дві тисячі чотирнадцятий рік щедрий на снігопад визначних дат. Це сто сімдесятип'ятиріччя від дня народження автора слів Державного гімну України, нашого земляка Павла Чубинського, та двохсотріччя появи на світ українського генія Тараса Шевченка. Працівники історичного музею також не пройшли осторонь події, яка, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, назавжди змінила життя українців. У закладі відбулася історична година на тему «Соборність як символ державотворення».
Перше урочисте відзначення його сталося у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у Закарпатській Україні, яка тоді була автономною областю Чехословацької Республіки. Протягом радянських часів це свято було під забороною лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Е, Відбулася вельми яскрава подія – це живий ланцюг, коли від одного до трьох мільйонів українців, взявшись за руки, утворили живий ланцюг від Києва до Львова, поєднали ці, ці два міста, столиці обох республік.
На захід до музею завітали учні загальноосвітньої школи номер три. Старший науковий працівник Ярослав Костін зробив маленький історичний екскурс, після чого показав два документальні відео, в яких показано хронологічні події розвитку країни, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Марина Мороз зі своїми однокласниками щойно написала контрольну роботу з історії України на тему соборності.
І У Н Р. Ну,
Одним з питань було історичне значення об'єднання двох народних республік.
Вперше об'єдналися етнічні землі українців. Україна дістала можливість отримати незалежність і стати соборною державою, адже українці протягом багатьох століть були розділені. І, наприклад, в Першій світовій війні українці брали участь, і е, правобережна Україна воювала на стороні Російської імперії, а лівобережна на стороні Австро-Угорської. І це призвело до, до, до того, що Е, Українці йшли, е, воювали брат на брата, і це дуже криваві події в історії.
Дівчина переконана, без знання історії ми не зможемо побудувати надійного майбутнього. Працівники історичного музею роблять усе можливе, щоб прокласти для молоді Борисполя міст від учора до завтра.
Ми просто вивчаємо історію е, початку ХХ століття, а сьогодні пролунали е, події, які і всередині, і в кінці. Тому для мене і, і закріплений матеріал, і я ново дізналася.
Як сказав англійський політичний діяч Едмунд Берк, історія – це союз між померлими, живими і такими, що ще не народилися. Але найголовніше, щоб цей союз був спрямований на благо однієї мети. Тетяна Підгурська, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».